Сьогодні поговоримо про Таїланд, про острів Пхукет з туроператором Rainbow. Літає авіакомпанія LOT, це є чартер Dreamliner. На Пхукет є прямий рейс з Катовіце і з Варшави. Можна добрати собі бізнес-клас в одну сторону на одного коштує дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять злотих і преміум-клас тисяча триста дев'яносто дев'ять злотих. Ви коли робите заявку, то там є зображено, як виглядає бізнес-клас, як виглядає преміум, і можна собі одразу добрати. Розглянемо готелі, які рекомендує бронювати Rainbow, які є перевірені, які мають гарні відгуки туристів. Почнемо з готелю The Sentence Resort на Пхукеті. Ось так виглядає цей готель. Він знаходиться за сорок кілометрів від аеропорта. Працює він на сніданках, можна в готелі добрати собі також все включено лайт. За один кілометр від даного готелю знаходиться відомий торговий центр, вулиця з нічними атракціонами, тобто це є дуже активне місце, це взагалі такий центр нічного життя. Будуть дискотеки, кафешки за територією. Сама територія готелю дуже зелена. Пляж знаходиться півтора кілометра від готелю. Лежаки і парасольки будуть платними. Також в готелі є дитяча зона і загалом спокійна, неактивна анімація. Перейдемо до наступного готелю. Це є Kata Palm Resort. Ось так виглядає даний готель. Він знаходиться п'ятдесят кілометрів від аеропорта Пхукету. Працює на сніданках, також можна доплатити за все включено. За територією готелю є теж кафешки і магазинчики. Локальний пляж знаходиться двісті п'ятдесят метрів від даного готелю. Даний готель дає бусик, який довозить до пляжу, але на пляжі лежаки і парасольки будуть платними. Сама територія готелю, як ви бачите, досить така зелена. Готель також буде спокійний, є маленькі зони для діток, але анімація буде дуже-дуже спокійна. Номери виглядають в такому тайському стилі. Перейдемо до наступного готелю, це є Best Western Bangtao. Best Western Bangtao. Ось так він виглядає. Він знаходиться близько до аеропорта, це є двадцять три кілометри. Працює на сніданках, також можна добрати все включено. Знаходиться в дуже спокійному місці, тобто за територією буде тихо. Сам готель знаходиться в тропічному пальмовому саду, тому дуже класно виглядає територія, дуже-дуже зелена. Це є перша берегова лінія, але лежаки-парасольки за додаткову плату. Але готель має терасу з безкоштовними лежаками і парасольками.
А також в даному готелі є дитяча зона, яка під накриттям. Ось так от виглядає. Перейдемо до наступного готелю. Наступні два готелі, які ми одразу розглянемо, це є Sun Prime Kamala Beach і Sunvic Kamala Beach. Зверніть увагу, ці готелі знаходяться поруч. Sun Prime Kamala Beach – це є готель шістнадцять плюс, Sunvic Kamala Beach має сімейну концепцію. Якщо ви живете в Sun Prime Kamala Beach, ви можете користуватися територією готелю Sunvic Kamala Beach. Якщо ви з сім'єю відпочиваєте в Sunvic з дітьми, ви не можете користуватися територією Sun Prime. Розглянемо спочатку Sun Prime. Ось так він виглядає, цей готель. Знаходиться двадцять п'ять кілометрів від аеропорта, працює на сніданках, можна добрати сніданки вечері, трьохразове або все включено. Він є спокійним, анімація ненав'язлива, багато таких дуже-дуже спокійних зон, тихеньких. Тобто це для такого релакс, дорослого відпочинку готель. Громадський пляж знаходиться одразу біля готелю, лежаки, парасольки платні. І перейдемо до сусіднього готелю. Це є Sunvic Kamala Beach. Цей варіант є дуже активним. Тобто тут дуже багато анімації, дорослої, дитячої, є вісім басейнів, є гірочки, багато всього створено саме для діток. Кухня так само адаптована для діток. Дуже велика територія. Пляж такий самий, як попереднього готелю, тобто лежаки, парасольки платні, перша берегова лінія. За вісімсот метрів від даного готелю є ринок. Там на цьому ринку можна купити собі місцеві фрукти, спробувати місцеву їжу, багато магазинчиків, тобто можна собі подивитися на місцеве життя. І останній готель, який ми розглянемо, це ікс десять Калуак п'ять зірок. А, значить, цей готель знаходиться в такій зоні, де відзначені найкращі пляжі на Пхукеті, тобто вони там найширші, найчистіша водичка, така бірюзова буде, як в рекламі. Дуже-дуже красиво, тобто там акцент саме на пляж. Даний готель знаходиться найдалі від аеропорту, сімдесят п'ять кілометрів, працює на сніданках, сніданках, вечерях і все включено.
А за два кілометри від даного готелю розташований знаменитий місцевий ринок, де можна спробувати традиційну їжу, купити фрукти. А є так само дуже багато е, таких буддийських храмів е, навколо цього готелю, тобто там загалом можна самостійно погуляти, навіть не брати ніякі екскурсії. Е, в самому готелі є е, дитяча зона, багато чіл-зон для дорослих, таких спокійних. Є біля самого пляжу басейн від готелю шістнадцять плюс суто для дорослих. І зверніть увагу на пляж, тобто пляж тут справді буде найкрутіший. Ось так виглядає даний готель. Також, якщо говорити про Пхукет, то популярними екскурсіями це є пляжі на самому Пхукеті, тобто це більше акцент на природу. І так само можна відвідати сусідні острови, такі як Пхі-Пхі, Крабі і острів Джеймса Бонда. Це все туристам будуть пропонувати представники Rainbow безпосередньо в готелі. Всім дякую за увагу!